Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.
Українці відзначають День державного герба. Так, 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба.
Наш герб тризуб, у ньому воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро й пісню несемо ми людям.
Наш герб тризуб. Його запровадив київський князь Володимир Мономах. На ньому можна прочитати слово "воля".
В нем священне слово волі, що рятує від недолі. Будь же рідна Україна під гербом сим, вільна та сильна.
Для українців в усьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок із вітчизною.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схоже він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес.
Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина.
Живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
День, Україна моя. Струмок перед гаєм, як стрічечка, метелик на квітці, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя!
Зацвітає калина, зеленіє лещина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тата одна.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна і рідна, мила, дорога, єдина. Слава Україні!
Героям слава!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.